Чи знаєте ви, як у Африці ловлять мавп? Мисливець кладе камінь розміром із куряче яйце в дупло дерева діаметром близько 6 сантиметрів. При цьому він робить таємничий вид. Мавпи спостерігають за ним із безпечної відстані, і їх просто розпирає від цікавості. Потім мисливець відходить на кілька метрів. Тут же до дерева підскакує одна з мавп і сує лапу в дупло. Вона відчуває, що там є якийсь предмет, і намагається витягнути його назовні. Але діаметр дупла для цього занадто малий. Звичайно, мавпа будь-якої миті може дістати лапу, випустивши з кулака камінь. Але це вище за її сили. Мисливець підходить і спокійно засовує мавпи в мішок. Так само і ми часом ніяк не можемо розлучитися зі своїм минулим. Чіпляючись за нього, ми зв'язуємо собі руки, відмовляючись від нового, більш щасливого життя. І тут перед нами постає дуже важливе питання: чого ми, власне, хочемо досягти? Теодор Рузвельт говорив: краще наважитися на великі справи та досягти тріумфу, навіть якщо доведеться зазнати безліч невдач, ніж залишатися в лавах посередностей, які не знають ні радості, ні страждань, і живуть життям, у якому немає місця ні перемогам, ні поразкам. Переможці не чіпляються за ситуацію, яка їх не влаштовує. Вони готові піти на ризик, тому що знають, що будь-який інший результат буде кращим, ніж незадовільне існування. Для більшості людей у Європі бідність означає не голод, а отупляючу рутину буття. Існує принципова відмінність між грою, яку ви ведете, щоб не програти, і тією, у якій ви хочете виграти. Той, хто намагається не програти, зациклюється на ризику та небезпеках. Той, хто націлений на виграш, бачить собі можливість перемоги. Як ви вважаєте, хто з цих людей щасливіше?